Сьогодні у нас дві передачі. Одна відповідає на ваше питання, а друга експериментальна. Сподіваюсь, вона вам сподобається. Сьогодні мене питали за можливості російського ВПК в умовах мобілізації. Вони, в принципі, добре відомі. В четвертому кварталі 2021 року, це найбільше їхнє напруження в зв'язку з мобілізацією Збройних сил Росії на початок війни, потужності ВПК становили 143 одиниці нової бронетехніки, це включає в себе танки, БМП, БМД, БТР-82, і 166 одиниць відремонтованих. Себто річні потужності становили на 21 рік виробництво около 572 одиниць, ремонт 664 одиниці. В цілому це відповідає даним з інших джерел, що вони на рік можуть виробляти десь 250 танків і 250 БМП. Ну тоді ж були БМП-3, зараз вони через неможливість робити БМП-3 переходять на БМП-2. І цей же план підтверджується планом 2021 року річним на виробництво та ремонт бронетехніки. За планом вони мали 800 одиниць бронетехніки нової та відремонтованої поставити в війська. Наскільки це багато? Ну, ви знаєте, що втрати Збройних сил РФ склали 904 танки. Це включно з компенсацією українськими трофеями, ну вони від України здобули 108 танків, БМП, БТР, БМД 1224 одиниці, мінус 63 одиниці українських трофейних, 1161 одиниця. Себто їм загалом потрібно 2065 одиниць бронетехніки, це знищено і доведено 100% з фотографіями, з координатами. Окрім ремонту, це 2,5 роки їхнього виробництва. Як ви розумієте, це дуже багато. Виробництво так з нуля не почнеш. І те, що ремонтом вони не справляються, це вказує, я вже оповідав за 71-й завод в Підмосков'ї, 73-й в Кам'янську-Шахтинському, що мають увійти в роботу десь 1 січня 23-го року. Ну, Кам'янськ-Шахтинський більше, я вам казав, що там 250 тисяч квадратних метрів площадей, 220 чоловік зайнятих. Хто знайомий з роботою нашого Житомирського заводу ремонтного бронетехніки, той цілком може порівняти ці виробничі потужності і мати собі уявлення за потужності ремонту бронетехніки. Потім мені казали, що значно ж важливіше знати про артилерійське ракетних вооруженнях. Я цілком з вами погоджуюсь, що це значно важливіше в цих умовах і чому ви зрозумієте, але я спочатку давав переможні дані, все-таки для підкріплення духу. Зараз дані з реальності, та й той, котра на нас очікує. В четвертому кварталі 2021 року вони 104 нові одиниці ракетно-артилерійських вооруженій, Дали війська і 35 відремонтували, що дає річні потужності десь 416 на рік нових і 105 ремонтних. Ну, це в цілому підтверджується більш-менш планами постачання артилерії та РСЗО в війська 21-го року. Які в них втрати? Буксированої артилерії 87 одиниць доведено, 11 вони трофеїв в них українських отримали, виходить 76. Самохідної 104 одиниці, з них 80, плюс ще 86 було в них захоплено, це значить 190 одиниць, мінус 15 українських трофеїв, 175. РСЗО 65 одиниць знищили, ми 41 захопили, виходить 106, мінус 7 українських, 99. Це виходить 350 одиниць артсистем і РСЗО вони втратили. Бачимо, що ремонтні виробничі потужності поки що цілком покривають. Виглядає, що цілком покривають розходи Збройних сил Російської Федерації. Але що вже ми побачили Д1 артсистему 152-мм війська, то це означає, що не так же все в них і добре. Будемо сподіватися, що з артсистемами в них теж буде гірше, бо, ви розумієте, вони втратили можливості атакувати, глибокого наступу, про що я заговорю в наступній передачі. А разом з тим можливості до оборони довгої, довготривалої вони не втратили. Все ще російське військо зберігає можливості для довготривалої оборони. Бай, а зараз ми послухаємо мою експериментальну передачу.